Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перемовини в Лондоні зірвані. Зірвані за позицією України, яка не визнає Крим російським. Так заявив Трамп, звинувативши Зеленського і український уряд в тому, що вони, вони хочуть війни і зривають мирні перемовини. Що ж сталося? Ну, по-перше, в Лондон не приїхали чиновники, які мають статус наближених до американського президента. Приїхав просто якийсь там представник, да, просто представник, рядовий представник чогось. І це було як ляпас Україні і європейським союзникам. Це як був ляпас зневаги з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і сталося, що сталося. Переговори були зірвані, Україна відмовилась визнавати Крим. І українська делегація заявила про неможливість визнання Криму російським ні зараз, ні в майбутньому. Про це різко заявила Свириденко, міністр економіки, підтвердивши принципову позицію Києва, Україна готова вести переговори, але не здаватися. Як пише Вашингтон Пост, адміністрація С Ш А була розчарована рішучістю Києва не торгувати територією заради, заради видимості прогресу. Особливо негативно в Вашингтоні сприйняли бажання України спочатку обговорити припинення вогню, а не йти на поступки Криму. На тлі української відмови сенатор Рубіо скасував поїздку до Лондону. Слідом за ним зустрічі скасували глави Ем Зе Ес Великобританії та Франції. Тепер переговори, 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 перемовини, правильно, тривають технічно з радником Келлогом. Ну а радник, радник є радник. Президент України Володимир Зеленський, згідно з повідомленням Вашингтон Таймс і Сі Ен Ен, категорично відмовився визнати Крим російським. Цей крок викликав роздратування в американській делегації. Держсекретар Марко Рубіо скасував заплановану подорож до Лондону. Ну і, як пише Sky News, за Рубіо скасували зустрічі міністри закордонних справ Франції, Великобританії, а також інші високопосадовці. Таким чином, перемовини фактично обнулилися до рівня технічних працівників. Все. І великий шкандал. Трамп лютує, ллє бруд на Зеленського, начебто він винен в усьому і він хоче війни. Ну і у нас в Україні, да, у нас в Україні блогери, які працюють за рашистські рублі, да, теж кричать, що український народ хочуть знищити, що треба миритися. Я от хотів би сказати, є такий блогер Сергій Доротич, я його не буду рекламувати, да? Він збирає аудиторію гарну, збирає багато лайків, да? І там, там всі пишуть, що потрібно здаватися, потрібно миритися, потрібно капітулювати. Німеччина ж капітулювала, да, і, і бачите, яка вона зараз. Знаєте, мені от страшно дивитися, ну от запропонуйте, як ви будете миритися з Путіним, коли він хоче нас знищити. Ну як ти будеш миритися з вовком, да, коли вовк тебе хоче з'їсти? Ви знаєте, от Ісус Христос сказав, не відають, що творять ті люди, які пишуть коментарі і ставлять подобайки Доротичу. Ну а Доротич, який сидить за кордоном, який червонощокий, <clears throat> ладенький, ситенький, здоровенький, да, працює за російські рубліки Ф С Б, да, і Головного розвідуправління російської армії, да, він знає, що він робить. Да? А він, його мета, його мета влізти в голови українців і заставити їх підняти руки і стати на коліна. Ну а потім, а потім буряти, кадирівці, калмики зроблять свою справу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.